Так, вітаю всіх. А, ну що, в нас сьогодні нова цікава тема. Це арт-терапія як спосіб подолати стрес. Мене звати Софія Олександрівна, і я професійний вчитель малювання, що готує до вступу та допомагає діткам розвивати таланти саме в малюванні. І розповім вам історію про одного свого учня. Це вже було дуже давно, але історія цікава. Хлопчик років вісім-дев'ять малював такі різні страшні-страшні картини. Прямо от любив він це робити, і його бабуся дуже сильно хвилювалася. Говорить, ну хлопчик у нас спокійний, такий надійний, хороший, але чомусь він бере і малює такі страшні якісь криваві картини. А справа в тому, що для дитини творчість – це спосіб показати свій внутрішній світ, показати свої емоції, переживання і дати собі, наприклад, якусь ту ж саму емоційну розрядку. Тобто за рахунок саме отакої, може навіть агресивної десь манери або ще чогось, дитина реально може зрозуміти, відчути, передати свої почуття і потім далі бігати, стрибати, гратися і так далі. Тобто за рахунок цього дитинка може бути спокійною і витривалою, тобто витримувати якісь внутрішні перешкоди, внутрішні якісь кризи. Ось це все можна якраз за рахунок арт-терапії подолати. І, власне, такий учень у мене не один, таких учнів в мене багато. Дітей, які от починають саме, ну, саме з такого якогось моменту. У мене хлопчик, він малює то Сиреноголового він малював, то він малював аніматроніків, то він малював тонучий Титанік. І кожен раз я запитувала його, чому йому це так цікаво, чому йому так подобається малювати подібного плану контент. А він говорить, що от якось йому це цікавий сюжет, йому це якісь такі цікаві речі, які він, ну, от бачить, показує і йому прям подобається. При цьому, що дитина дуже спокійна, така дружня, життєрадісна, але на творчості показує саме подібні роботи. І я завжди тут не змушую робити веселку, зайчиків і квіточок. Я кажу, окей, супер, хочеш малювати таке, давай намалюємо. Тобто це спосіб розслабитися. І сьогодні я вам розповім, які ж є вправи і що взагалі таке арт-терапія. Тож, поїхали. Дивіться, а терапія як така, це в нас термін з психології.
І в психології є терапія там гештальт, тілесна, і ще, і ще, і ще різні, різні види терапії, і в тому числі арт-терапія. Тобто це вже такий задокументований метод а, психологічно себе стабілізувати, собі допомогти. І мистецтво – це теж є арт-терапією. Причому арт-терапія включає в себе не тільки малювання, а і ще це може бути музика, танці, театр, а може бути і ліплення, і різні такі от поробки руками. Так, оце все може стати арт-терапією. І а, якщо говорити про а, сьогоднішні реалії, то так чи інакше вам потрібно заспокоюватися. Всім потрібен психотерапевт, так? Але не завжди є такий спеціаліст під рукою. В моменти, коли вас раптово накрила панічна атака, стрес, якісь взагалі такі речі, які ось так от, по просто е, моменту, знаєте, щелчку пальців вони з вами трапляються. Що робити в такому випадку? Що можна собі, яку швидку допомогу собі дати? Звісно, можна сказати, так, не переживай, все буде добре, все буде гаразд, але це скоріше роздратує, ніж допоможе. Тому найкращий спосіб починати це як творчість і як такий от швидкий-швидкий антистрес. А що можна зробити для діток маленьких? Їм можна дати аркуш паперу, блокнот, можливо, просто клаптик чогось, так, якісь такі речі, які поряд, і будь-який матеріал, що є під рукою. Може бути ручка, може бути там олівці кольорові, можуть бути ще якісь матеріали, а може бути навіть їжа, чому б і ні, тобто якимось там чаєм можна малювати, можна малювати тістечком чи ще чимось. Одним словом, тут у дитини є багато варіантів, з чим вона може щось робити, чи там листочком, ягодами і ще так далі. І а, починати просто, от що ти відчуваєш, намалюй це, покажи. І діти, вони взагалі настільки цікаві тим, що у них не зашорена а, така от пам'ять, не зашорені вони емоційно, і в них дуже класно працює креативність. А тому для дитинки найкращий варіант просто отдати аркуш, і що ти відчуваєш, давай, малюй, покажи мені це.
От такий простий спосіб. І діти, в принципі, досить швидко включаються. А це і мені допомагає, наприклад, коли я бачу у дитини, ну, прям якийсь ступор, ось якийсь такий стан не дуже зрозумілий. Я кажу: супер, чудово, покажи його, покажи його, намалюй його. Я тоді, коли вже е, починається процес малювання, стан переходить з розумового відділу, переходить в е, таку плоскість малюнку. Так? Тобто, по суті, арт-терапія – це момент, коли ви зосереджуєтеся на процесі, а не на своїх думках. Тому я вам щиро рекомендую прям робити арт-терапію. Що можна ще зробити? От для дорослих тут я би сказала вам, що можна малювати там персонажів, можна малювати якісь сюжети по типу намалюй там свого монстра, так, і ви малюєте якусь пляму, якесь таке чудо чудне, диво-дивне, і ви його показуєте. Спочатку там олівцями, можна відразу кольоровими олівцями, там пастеллю, різним таким матеріалом. Але, на мій погляд, тут ми стикаємося з ось цим внутрішнім перфекціонізмом, саме дорослі. А тому для дорослих я більше рекомендую працювати з лінією, плямою і крапкою. Як це робиться? Ви можете взяти будь-який аркуш паперу, прямо візьму аркуш паперу, так? От просто аркуш паперу, ручка. Ви берете і починаєте малюнок. Починаєте з того, що от ви дивитесь на аркуш, задаєте собі питання, що я зараз відчуваю? Що зі мною зараз відбувається? Який мій стан? І починаєте малювати свій стан. Це може бути отака от якась лінія, абракадабра, може бути лінія пряма, можуть бути отакі от круглі лінії, хаос думок, хаос думок, так? І ви починаєте це все замальовувати. В момент, коли ви малюєте, ви не намагаєтеся зробити щось. Нам потрібно достукатися до підсвідомості, так, витягнути оті всі думки, хаос, який є в голові, витягнути його на папір. І тому найкраще це от працювати з лінією, взяти кольоровий олівець, взяти фломастер, маркер, от що у вас є, просто ручка синя, чорна, так, і от починати. Якщо в моменті, коли ви задаєте собі питання, що я відчуваю, ви не можете це ідентифікувати, Такої, в такому моменті ви берете і просто ставите крапку. Берете і ставите ще одну крапку. І ще одну крапку. І кожну цю крапку ви ставите з такою думкою, що я зараз відчуваю. Рано чи пізно у вас з'явиться або картиночка з крапок, або ви почнете вести лінію. І ще один цікавий спосіб для дорослих – це намалювати кружечок на папері в будь-якому місці, де ви хочете. Намалювали кружечок. Давайте зараз вам покажу. От намалювали кружечок, а потім намалювали до нього два півкола і такий от носик. Вигляд зверху, людина вигляд зверху, так? І далі ви можете намалювати лабіринт. Лабіринт ваших думок, лабіринт ваших почуттів, лабіринт того, що ви собі там бачите, так? Або спочатку малюєте лабіринт, а далі малюєте фігурку себе. Ось ви намалювали лабіринт. І далі берете і виводите себе з цього лабіринту. Кольоровий олівець можете використати, знову ж маркер, можете іншого кольору ручку взяти, так? І от цим лабіринтом ви себе виводите із стану. Дуже класна терапевтична вправа, яка допомагає вам стабілізувати себе і заспокоїтися, особливо, коли в голові просто дуже-дуже багато думок. Є ще цікавий спосіб на кшталт взяти, записати все, записати всі думки. Але, на мій погляд, поки ви одну думку записуєте, у вас вже десять в голові промайне. Тому найкраще тут починати от саме малювати. Малювати, що ви бачите, малювати, що ви відчуваєте, малювати ось цей стан, який у вас є зараз. І ви відчуєте, що буквально пройде десять-п'ятнадцять хвилин, і ваш внутрішній стан вже зміниться. Ви вже будете відчувати, наче все стало спокійно, вирівнялося. А, тривожність, от така яскрава, сильна, вона зникає. А натомість з'являється трохи з такого спокою внутрішнього і фокусу. Тобто ви вже в стані сфокусованості можете щось далі робити, приймати рішення, працювати, ну, загалом от якось думати і далі продовжувати свій рух до мети, яка у вас є. Так? А якщо ви в хаосі думок, то вам цьому дуже важко. А також іще класна терапевтична вправа саме для дорослих, яку я рекомендую, а це зробити пляму. Берете і робите пляму. Причому це може бути кольоровий олівець, може бути це, ну, фарба, так, акварель, гуаш. От ви можете взяти все це зробити. На мій погляд, найкращий варіант або кольоровий олівець, або якщо у вас є чай, кава, берете аркуш, чайну ложечку, капнули на аркуш, розтікається ця вся пляма, тобто берете, отак от трясете аркуш, так, розтікається вся пляма, і потім, коли вона висихає, ви починаєте дивитися, що ви там бачите, який ви там бачите всесвіт. Трошки так нагадую історію про кавову гущу, так, яку треба виливати і потім дивитися, де там сужений чи хто. Плюс іще цікава теж тема брати і робити прямо багато-багато ліній. Для дорослих я не дуже рекомендую малювати саме от якогось там монстрика, чи малювати будинки, чи малювати там тваринку, тому що ви почнете зосереджуватися на внутрішньому перфекціонізмі. Ви почнете думати, так, отут я лапу не так намалював, тут я це, це криво зробила, тут я ще щось там не так зробила, треба перемалювати. І ви починаєте замість того, щоб розслабитися, ви починаєте завантажуватися ще сильніше. Оцей внутрішній дорослий перфекціонізм, вам він буде заважати а, пройти саме терапію, саме арт-терапію. Тобто це ж ми працюємо не для краси, не для мистецтва чи там якогось е, результату, а ми займаємося саме процесом. От саме процес і вам потрібно зробити. Поступово, плавно ви починаєте плями, лінії, крапки, колір, наприклад, той же самий. Ось це те, що вам я рекомендую робити. А для дітей дуже класно підходить і вправа лабіринт, дуже класно підходить вправа різноманітні каляки-маляки. От теж долаємо творчу кризу просто на раз-два. Малюємо багато-багато ліній, і от що ми там бачимо, що відчуваємо. І для діток також класно працює. Тут залежить від віку. Якщо дитині вже, наприклад, п'ять, шість, сім років, вона вже може намалювати, наприклад, будинок, дерево, там, річку, гору, от щось в такому дусі, себе там на рівні павичка, павичка, овальчик, так? І тоді можна давати терапевтичну вправу, я і мої друзі. Тобто от намалюй свій будинок, намалюй себе, хто ти там в ньому, намалюй там ліс чи дерева, які це дерева. Одним словом, це в такому плані, але тут потрібен вже професійний арт-терапевт, який буде розшифровувати. Тобто це той варіант, коли Ви розумієте, що з дитиною, ну, от якийсь у неї такий стан, можливо, не дуже позитивний, і ви хочете допомогти цей стан подолати, так, але людина, ну, в такому маленькому віці ще не говорить, вона не може вам сказати свої складні емоції та переживання. І тоді якраз арт-терапія дуже допомагає, тому що є трактування, наприклад, коли там дитинка малює дуже маленькі сюжети на аркуші, так? Тобто аркуш великий, а сюжет там, якесь зображення дуже-дуже малесеньке. І це трактується так, що от ніби дитина бачить себе дуже маленькою, загубленою в цьому світі. А якщо починати саме от арт-терапію в цьому дусі проводити, то поступово, поступово там дитина стає спокійнішою, будинки стають більшими, люди більшими, веселішими там і так далі. Але в будь-якому випадку навіть зображення, яке може показувати якісь тривоги, воно все одно допомагає дитині з цим впоратися. Це так, на мою думку. Можливо, арт-терапевти не погодяться. І що ще можна робити саме з дітьми? Можна обвести долоню, покласти долоню і обводити. З дітками дуже класно працює ліплення. Ось якщо дитині чотири, п'ять, три роки, вона може класно ліпити. Малювати ще не дуже виходить, а от ліпити вже можна. І ліпити різні, знову ж, сюжети. От які емоції, який колір ти обереш. А пластилін тільки я вам рекомендую брати або повітряний, або дуже такий м'який для діток, тому що твердий пластилін дитина не зможе зліпити, засмутиться, розплачеться і закине цю справу. Тому от матеріал теж підбирайте. А якщо для дорослих обирати ліплення, то е, тут теж краще робити це в майстерні. От якщо так дорослим ліпити, краще робити це в майстерні, але разом з тим ви можете і починати, наприклад, з того, що ви намалювали своє зображення і взяли, зм'яли цей аркуш і викинули, або спалили, або ще щось з ним зробили. Я впевнена, таких вправ ви знайдете більше. І на просторах інтернету, і навіть отак самостійно можете щось для себе придумати на основі різних таких комбо. Разом з тим, я вважаю, що арт-терапія, вона дуже допомагає перемкнути фокус.
Фокус з думок, фокус з стану перемкнути на дію. І навіть така мікродія, коли ви взяли і просто на аркуші щось намалювали абстрактне, вона вже вам допоможе, повірте. Якщо ви візьмете терапевтично, наприклад, от ті ж самі іграшки антистрес, я думаю, ви пам'ятаєте, там то слайми були, то, можливо, в дитинстві, знаєте, чи в юності пам'ятаєте такі от плівочки з пузирями, з такими пупирчиками, і їх оце давили, і прям заспокоювалися. Так, зараз вже з'явилися там а, якісь чи кліпси, чи як вони називаються, різні іграшки, антистреси, так, а, якась от така от монотонна однакова дія, яка заспокоює мозок, заспокоює тривожність. І е, така термінова допомога при раптовому стресі. Якщо раптом дитина, наприклад, отримала панічну атаку, або у вас панічна атака. Дихання, вдох, видих, так, дихати, потім можна потерти руки і за можливості можна щось намалювати. Навіть якщо це буде тремтіння руки, ви в моменті переведете оцей психологічний нервовий тиск, переведете трошки в фізику, в руки переведете, вам буде вже легше. Ви вже трохи зможете себе стабілізувати, знову ж ці свої думки, мислення своє зможете стабілізувати і отримати трошки передишки. Звісно, арт-терапія не замінить психотерапевта і психолога також. Та разом з тим це дуже класно допомагає. І а, чим намалювати? От може бути у вас таке питання, чим намалювати. Так? От, дивіться, обирайте самий простий варіант. От саме просте, що у вас є під рукою. А як я говорила на початку, це може бути і навіть е, ручка, аркуш, чек з магазину, це може бути е, якийсь, ну навіть от їжа, так, от кава, чай, ви можете цим всім взяти і намалювати. Просто в моменті зробити якусь дію, яку ви не робили раніше, наприклад. І це вас вже відволіче, це вам вже отак в моменті дасть відчуття трошки стабілізації, тобто контролю. По суті, від чого відбувається паніка? Ви не контролюєте те, що відбувається, а малювання дає вам контроль. Арт-терапія дає вам контроль над вашим станом. І що я можу вам на завершення порадити? Взагалі, мистецтво і творчість, вона починалася ще з тих часів, коли люди навіть не вміли розмовляти. Ще з тих часів, коли не було мови.
Але вже тоді людство починало зображувати картинки, як і відбитки в долоні на стіні, так і сюжети з мисливства, так і сюжети з якогось побуту. І люди вже починали їх зображувати з бажанням, може залишити пам'ять, може виразити емоції. Та в будь-якому разі з кожною епохою мистецтво ставало все складніше, і люди так і не відмовилися від нього. Тобто мистецтво і сьогодні є для нас такою опорою, на яку ми можемо спертися, на яку ми можемо посилатися, якою ми можемо от виразити те, що важко сказати словами. І тому, друзі, творіть, вивчайте, пробуйте, не женіть себе в якісь рамки чи е, намагання зробити щось ідеально. Це взагалі не потрібно, тим паче в сьогоднішніх реаліях. Просто спробуйте, просто попрактикуйтесь і поділіться, які будуть ваші результати. Що цікавого ви для себе візьмете, а що для вас, можливо, буде відкриттям. Поділіться, я буду з радістю читати ваші історії і завжди вам допоможу. До зустрічі на наступних етерах.